Шановні друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. Давайте сьогодні будемо обрізати абрикос. Я вам покажу свою схему для обрізки молодих абрикос. Сьогодні в відео я вам буду намагатися більш детально показати, які можуть бути у вас випадки, коли ви підійдете саме до своїх дерев. Після обрізки всі ці три абрикоса будуть виглядати однаково. Але я сьогодні вам буду намагатися дати більш цінну і більш корисну інформацію, ніж просто показати, що ось так я беру та кожного року підрізаю молодий приріст, залишаючи невеличку частину, ось приблизно тридцять-сорок сантиметрів, і щоб щороку він вкривався молодими короткими плодовими гілочками, і так кожного року збирати з цього молодого прирісту врожай. І коли в мене врожай вже підіймається дуже високо, що вже не дуже зручно буде його обробляти, я просто буду зрізати основну скелетну гілку, оцю, оцю плодову, зріжу ось приблизно, можливо, ось таким зроблю, ну, сантиметрів тридцять, може залишу, щоб знову теж вона пустила молодий пагін. І так з року в рік, з року в рік молодий абрикос за такою схемою можна тримати дуже довго. А, до речі, про обрізку старих дерев я теж буду обов'язково показувати. І а, на, на прикладі свого дерева я покажу, що можна зробити. Сьогодні я б хотів вам більш цінну інформацію дати, а, що саме ви, коли підійдете до свого дерева, ви будете зустрічати питання. Наприклад, ми розуміємо всі по логіці, що не можна тримати плодові гілки, коли вони дуже близько одна до одної. І вже, о, що це в нас? Ні. Все в порядку, це не прильот. <laughs> Этот. Продовжуємо. <laughs> Так, ми не можемо тримати гілки, коли вони починають одна одного, одну вже глушити. Отже, в моєму випадку врожай буде на ось цих коротеньких гілочках. І тут в мене виникає проблема, коли гілочка ця плодова стає надто довгою, вона вже починає не витримувати вагу врожаю, починається ламатися. І можемо ось, дивіться, який приклад. Ось бачите, влітку зламалася дуже довго, я її не підрізав, ось тут, ось, ось тут були якісь плоди, і вони просто зламали її. Тому мені дуже вигідно, щоб було менше роботи, мені вигідно, коли ця плодова гілочка буде коротенька. Отже, перша прикмета, коли обрати, яку гілку зрізати. Зрізаємо завжди ту, на якій ось ці плодові стали, стали довгі. Тому що, якщо поруч є якась з коротенькими, тут нам буде зручно. А ось цю, якщо ми залишимо, то ми повинні в цьому році зараз при обрізці їх всі повкорочувати. Це додаткова робота. Швидше за все, просто взяти її, прибрати. Прибра-, прибираємо ми її на зворотній рост. Ми її не повні-, не повністю зрізаємо на кільце. Залишаємо от сантиметрів тридцять і все, хай знову перезапуститься. І через два роки ми потім цю зрізаємо, бо вона вже, вже полисіє, а з цієї будемо збирати врожай. Також ще обов'язково хочу вас попередити про таку ситуацію. А, тут є завжди два направлення. Чи ми збираємося обробляти дерево від моніліозу, чи ви не збираєтесь обробляти дерева. Якщо ви збираєтесь дерева обробляти від моніліозу, за моєю схемою, що я давав на відео, або за будь-якою іншою, то в будь-якому разі обов'язково ви повинні зрізати ось ці гілочки. Коли у нас з однорічної гілки відростають ось такі бокові. Зрізати ось так мінімально. Обов'язково. Жодна гілка ось така, ось дивіться, така сильна-сильна, потім пішли ось оці, оці, оця, оця, оця. Оце не можна залишати, якщо ви, ви збираєтесь обробляти дерево. Ось так можете зрізати. Чому ми повинні обов'язково зрізати такі гілочки, якщо ви збираєтесь обробляти дерево від моніліозу? Тому що то гілочки, які е, сформувалися в кінці літа. І в, в них плодові бруньки почнуть цвітіння пізніше, ніж всі інші на дереві. І вони не потрапляють на обробки від моніліозу. Ті гілочки захворіють обов'язково. На вісімдесят відсотків ви їх все одно втратите, але ви ще в дерево пустите хворобу, тому їх обрізаємо. Якщо ви не збираєтесь обробляти дерево від моніліозу, то саме такі коротенькі гілочки, які заклалися у нас пізніше, вони дають змогу отримати врожай, навіть якщо у вас перша хвиля цвітіння потрапила під морози, вона пропала, а у вас потім через неділю знов почнеться цвітіння. Так, його буде не дуже багато, але це можливість а, отримати врожай. Взагалі-то я б радив, якщо збираєтесь обробляти дерево, а, під час уже вже другої обробки, якщо бачите гілочки, які ще не почали стадію рожевого бутону, то їх обов'язково зрізати, щоб вони навіть не почали цвісти. Такі гілочки можна зустріти і всередині крони. До речі, не забуваємо, що є два основних, дві основних схеми обрізки для молодих абрикос і збирання врожаю. Я, моя схема передбачає отримання врожаю на вісімдесят відсотків саме з оцих коротких плодових гілочок. Але ви можете збирати врожай з однорічного приросту, тобто залишаючи ось таку довгу, ось це, ось, ось це все, це плодові бруньки, вони будуть давати врожай. Ми можемо просто прикоротити гілочку приблизно на тридцять відсотків, зрізати саме кінчик.
А все інше ви залишите, і ось тут все буде вкрите плодами. А єдине, що попереджаю, якщо ми ось такі гілочки залишаємо, то за кілька років у вас дерево переходить на ось таку схему, коли у вас врожай буде лише по контуру крони. Справа в тому, що така гілочка, коли навантажиться плодами, вона ось так згинається, особливо якщо вона ще вище була, і кілька таких гілочок просто до сонце не пропускають всередину крони, і такі плодові коротенькі гілочки починають відсихати. Тобто так і, так і називається це, що врожай втік на периферію крони. У вас щороку буде виникати ось приблизно така ситуація, коли з місця зрізу у вас відростає не одна, а кілька дуже гарних гілок, і вони нібито не зовсім одна одній заважають і чудово вкриваються плодовими гілочками. Тут треба вам дивитися і самому приймати рішення. Дивіться, якщо гілочки не одна одній не заважають, то на один рік ми можемо залишити і зібрати дуже багато врожаю. Єдине, що нам буде потрібно, а, прослідкувати і пронормувати. Я про нормування вже буду пізніше робити відео. Але надовго так залишати не можна, тому що один рік ми зараз збираємо врожай, на наступний рік вони тут почнуть одна одній заважати і почнуть усихати, тому що будуть перекривати сонце одне одній. А вище буде ситуація ще гірша. Нам обов'язково треба буде вирізати, ну, наприклад, можна буде ось так зрізати, оп, обламав плодушку. Ось так зрізати і залишити ось ці дві, якщо вони будуть направлятися в різні боки, і не йти, жодна з них не буде йти в центр крони. Коли ми дерево тримаємо формою чаші, то якщо ми залишаємо з якоїсь сторони багато плодових гілок, вони собою створюють ніби стіну. Стіна, яка не пропускає сонячне повітря. Ой, сонячне світло. А саме сонячне світло відповідає за те, чи закладаються у вас плодові бруньки. Якщо частина дерева не освітлена, там не будуть закладатися плодові бруньки. Яку хитрість можна для себе зробити? Подивіться ретельно на моє дерево і ось бачите, яка велика діра в кроні. Вона тут потрібна для того, щоб північні гілочки плодові з дванадцятої до другої отримували максимально сонячне світло. Якщо подивитися на друге дерево, тут теж така сама ситуація. Ось бачите, вже трошки заросла, але після обрізки це теж буде сектор для того, щоб гарно освітлювалися північні гілки. Це дозволяє і південним, і північним гілочкам отримувати приблизно однакову кількість сонця, то точніше приблизно однаково достатню кількість сонця для того, щоб ваш врожай був, був приблизно однаковий та однакової якості. Я сподіваюся, вам було цікаво. Вже сонечко починає сідати. Я буду підв'язувати. Я обов'язково буду і далі показувати обрізку дерев. Я покажу обрізку свого великого старого абрикоса. Так само, як і ці дерева я пообрізаю, теж обов'язково вам все покажу. Але ось по ситуації треба, навіть якщо погана погода, підійти до дерева, приблизно накидати собі, як я хочу планувати схеми обрізки. Можна обрізати частину. Не поспішайте, не намагайтеся зрізати все за один день. Прийшли, обрізали те, що не потрібно. Залишили. Чому я починаю обрізку показувати вам раніше? Для того, щоб був час, ще у нас до початку цвітіння, до весни є купа часу. Обрізали раз, потім прийшли, обрізали другий раз і отримали чудовий, прекрасний врожай. Тому не забувайте підписуватись, ставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступних відео. Я все буду намагатися давати більш якісно, більш завчасно і по сезону. Тому сподіваюся, що це принесе вам користь. Ось подивіться, який чудовий приклад. Ось, ось це все, ось це моніліозники. Їх не можна залишати. Або ви, вам доведеться проводити дві обробки, або зрізати ось так. Тут треба зрізати ось так. При будь-якій схемі обрізки ось це не залишаємо. Це моя вам порада і раджу вам її дослухатися. Всім хороших врожаїв і до побачення.